Були жиди, та жиди тримали магазини.
Жиди теж були. Ну, то жиди, я пам'ятаю, що жиди як тікали, розумієш, дитинко, як тікали, все лишили. Тікали, ну, але їх забирали. Їх, їх забирали, щось, я не знаю, їх десь звозили і вбивали десь. То так тато розказували. О.
То не всі хаті. То така хата була під солому з одним вікном. А я. А, а у сінях були кози, в сінях стайнина була, та, та тримали, та правда, ми, нас ці жидівка була виховала, але кобула ще трошки не йшла. Пішла до Ользі Вуланчиної показувати плести, та й жидівочка така, ага. Та довго не було, та трохи було. О, між козами. Ага, ночувала. Так, бо шукали німці. Німці. А за що жидів вистрілили були? Вона бідненька втекла з братом. О. Та й кобула не йшла. Потім вже німці сі забрали, вона пішла до Вуланки показувати, бо вона дуже плести вміла. О. Пішла в Уланці, а де все, хочу нагадати їй за ту ту жидівку. Та й взяли, та й, а я, та й під, під тим, під ріпним її, та й з, з, з того з фільварку такий був Шимон, та й сестри були його, та й, та й вбили тих сестрів, та й ту ту жидівочку. Ага, та й ще з Дубшери така була, що мала дитинку, я в нас полем там коло греблі. Та ми за, там тато засіяли житом. Та мама мене відправила, аби я наломила з капусти листі козам. І я чую, а то щось у житті, дитина плаче. Я пішла, а то жидівка вродила дитинку, то так е, тримає. Та й каже мені, то вона в Дубшері жила. Та й каже, мені я без нікому не казала. Я прийшла додому, та й ма вже не ломила ні козам листі. Мамо, кажу, в нас є дитина в житті. Яка дитина? Кажу, така й така. Я вже я знаю, тільки я мала, це з десять років. Це. А мама бурзенько, та й заладили у збанок якісь молока, та й на у ведро, та й неси, аби з'їдала. А я от таке то то було. Так, таке знищення було.
Та й так, хтось, а я знаю як, та й застрілили її й дитинку. А я забрав той ворог та й застрілив під тим, під ріпнем. Так.
Та й не німці били жидів, наші, наші поліцаї стріляли. Я знаю, що я і якось малим йшов від десь перехрестка по, по дорозі, по путі. І один поліцай вів таку, файна жидівка така була, що я на неї подивився, і вів, вів туди в Ріпни, і як ріпе, повернув на Ріпенську дорогу туди, як вже десь наш цвинтар кірчесі, та каже, їй тікай. Ота почала тікати, та й, та й, та й застрілив ту, ту жидівку.
А то у поліцаїх був хтось із Дуби, наші?
Ні, то не наш, то був якийсь задорожний, Юрко Задорожний, десь звідти з України з того. Вони ту на, на Підлясю, то стояв гарнізон німецький.
Ну, та жиди були, Лілуньо. Жиди вони що? Вони торги. Жиди лише торги. Вони, он там купив, купив корову танче, а он там продав дорожче. Вони торги. Вони торги. А зараз німець жидів став, чуєш, вибивати. Де ділися, дітинку? А де пішли дві жидівки, он там та й ховали поза гній, а то, де Оксана тепер була завклуба, та й пішов ніби гній підмітувати, та й що буде в лісах, та, та людина їсти хоче. Та й взяли, та й в ріпний, е, взяв її туди, та й в ріпний гнали, та й там застріли, то й навіть чесно нема що нагадувати. Дмитра Шоїфу має, е, мама каже, двоє дітей приходять, два тижні ховаються, щось ховаються. Та й каже, один хлопчик і дівчина, та й хлопчик вибив у вікно, вона по-жидівськи мама, е, дівчина на нього посварила. А мама каже, а ви, моя мама, а ви, каже, жиди. А діти кажуть, так. Ну, каже, аби ви, каже, вже більше не йшли, та пішли в шівці була. Ти кажеш, <coughs> донечко, нема що розказувати, бо не ставало куль, то брали дітей до машини розбивали. Так.
Млин, я не знаю. Чий млин був, я не знаю. Знаю, що там у млині робив е, Шимон, єврей. Він мав дві сестри. Мені се здає, що він, що він жив на тім фільварку. І він там у тім млині робив. Потім Коли то німці євреїв забирали, то його обі сестри, обох сестр застрілили тут от за у Глібкові.
А то де?
От за Буковину, як сідав Ріпний, по тій стороні. А він на кільку був хитрий, я то теж пам'ятаю, ну, як тобі сказати. І він ховався у бункері, ото як ділок. Я ходила з Шумія Володі, дідом, у дрова, а він так як вже віде та й каже, я вас виджу кожен день. Дай, винесіть мені кусок, так як було, коржі або кусок хліба. І далі там, а коли ми, я замітила, куди він йшов, то відти лише йшов димок такий, якби з, з того, з папіроса. І там він сі переховав то ті роки, а сестри в Дубі. Потім я чула з людей, що він з княжівську жінку опинився в Ізраїлі. Але я лише чула, я того не знаю.